Слава Богу, дорогі браті і сестри, на кінець-то в нас дійшли руки до відповідей. Багато питань в Тіктоці, в Фейсбуці. Ми не тільки лише там святами, чи про свята будемо розповідати, чи про храм, а зараз одна з перших відповідей ще на усікновення. Глави Іоанна Предтечі одинадцятого вересня нас запитували, як святкувати такі дні строгого посту і зараз піст.
Коли, коли випадає день народження там, чи особисте якесь свято.
Так. Взагалі-то я рекомендую, особливо усікновення глави і строгий піст дні Великого посту, зовсім не святкувати. В понятті е, святкування в земному буті, як ми про це бачимо. Як святкувати? Причаститися, бути в храмі, а перенести частування на інший день.
Все залежить від людини. Я думаю, що ніяких забобонів не варто слухати і що не можна переносити. Не... Варто перенести, відсвяткувати свій особистий день у храмі, зробити для себе однієї свято, а вже частування, якусь гостину перенести на інший день. І якщо ж все-таки вам так виходить, що в цей день
То без спиртних напоїв і зі строгим постом.
ніяких не може бути веселощів, ніяких не може бути, як звикли в нас танці, ще щось видумують. Це строгий піст, тому варто розуміти це.
Постимось, молимось і готуємося зараз до Різдва. Будьте крепенькі і здоровенькі.